Іван Іванович, відбулася президія Федерації біатлону, прес-конференція. В принципі, всі основні питання ми обсудили. У мене таке питання, як взагалі тривав процес вибору тренера, тому що ми знаємо, довгий час ходили такі розмови, що Надія Білова могла очолити чолові-, жіночу команду. От коли, я скажімо так, остаточно було прийнято рішення і як воно вам вдалося?
Ну, ви знаєте, це добре, що в нас був, був вибір і була дискусія. Я належу до тих, які дійсно слухають всіх і потім приймаю рішення, яке буде найкраще для нашої команди. І ми прийняли рішення, дійсно, що це буде оптимальний склад тренерський, який дозволить команді працювати як один механізм разом. По суті, за виключенням однієї спортсменки Юлії Джими, яка буде в нас знаходитися на особливій програмі підготовки, всі інші спортсменки будуть працювати в одній команді з одним тренерським складом.
Угу.
Це головне, щоб був цей командний дух, він виховувався. Я сподіваюся, що якраз Микола Миколайович Зоц, він зможе організувати цю дисципліну в команді і організувати цей тренер, цей тренувальний процес на високому рівні. Ось тому, власне, таке рішення було прийнято, і я вважаю, що воно повинно дати нам результат по тому, що наші спортсменки зростуть і покажуть себе на міжнародних змаганнях в тій формі, в якій ми звикли бачити українських дівчат.
Юрай Санітра в Буковелі зазначав, що, ну, ми знаємо його досвід роботи з Дар'єю Блашко в минулому сезоні, але він зазначав, що зараз концентрується лише на чоловіках, і, ну, от ми бачимо, що Юлія Джима все ж таки приєднається до тієї команди. Я розумію, що вона буде працювати по плану Уроша, але все одно, ну, там, умовно, та ж пристрілка, умовно, стрілкові тренування, тренери мають допомагати. Це будуть робити, власне, чоловічі тренери, правильно?
Так, саме так.
Угу. І Олена Білосюк так само, вона продовжить роботу з Олекс-, Олександром Кравченко.
Олександр Кравченко буде тренером чоловічої команди Б. Це буде його обов'язок. Але допомогти щось підсказати, безумовно, що він може також і Олені Білосюк. Але основна його функція – це чоловіча команда Б. Це ми повинні розуміти. Ми в ідеалі, безумовно, щоб всі чоловіки працювали з чоловіками, жінки працювали з жінками. Ну, у нас є особливості Яких було раніше більше. Зараз ми їх скоротили до мінімуму. Але я вважаю, що Юлія Джима, яка вже працювала ефективно по відповідному плану, і вона хоче далі це робити, ми мусимо е, лідеру нашої команди створити ті умови, які їй морально е, будуть е, комфортними для того, щоб вона показувала найвищі результати.
Е, Іван Іванович, ще питання про е, візит Олі Даліна. Тобто, е, крім такої, якби, е, хо- великого дуже жеста підтримки України, які, е, можливо, ви обсудили з ним реальні кроки? Тобто ми знаємо, в минулому році було фінансування від I B U на літні збори. Е, можливо, в- пообіцяли в цьому сезоні також надати, або інші якісь, е, пер-, ну, допомогу якусь.
Значить, дивіться, ми запросили Олі Даліна для того, щоб він побачив можливості України в контексті того, щоб тут відбувалися міжнародні змагання. Це була ключова історія. І щоб він своєю присутністю, приїздом продемонстрував підтримку України.
Угу.
Ну, я далекий від думки, що я його запросив для того, щоб в нього грошей просити. Це неправильно, так, так, так це не працює і це не солідно. Але безперечно, що ми вдячні I B U за те, що I B U нам дає підтримку Україні. І ми сподіваємося, що ця підтримка буде закріплена і в рішеннях виконкому I B U, які мають відбутися в травні місяці. От.
Угу.
Але це питання I B U. Ну, повірте, що не, не причина була, значить, фінансова підтримка України, причина запрошення Оля Даліна. Я так не працюю. Я навпаки йому хотів показати, яка Україна перспективна, але нам треба завершити війну. І нам треба тут допомогти, щоб ця війна завершилася нашою перемогою. І тоді відкриваються для всього міжнародної спільноти біатлонної, відкриваються нові можливості залучити Україну і як місце для проведення змагань. Оце була моя мотивація.
Ну і пару слів, ви ска-, вже на прес-конференції говорили про нових спонсорів, правильно, вдалося залучити. Е, тобто розкажіть, коли почнеться співпраця і, і хто ці вже почалася.
Уже почалася співпраця. Уже почалася співпраця, підписані контракти з Банком «Український капітал», з «Нафтогаз Україна», з е, нашим спонсором першої приватної броварнею. Буде в нас реєстрація нового логотипу, е, який ось ви бачите. Ми якраз подали на реєстрацію цей логотип з українським тризубом.
Угу, угу.
Вчора президент України підписав закон е, в сфері інтелектуальної власності. І цей закон вперше за роки незалежності включив у себе можливість реєструвати логотипи, де використовується імітація малого державного герба. Ось у нас юридичні всі підстави для того, щоб офіційно тепер цей логотип зареєструвати, відкриті. Ми знаходимося на стадії реєстрації, і це той логотип, який в тому числі наші партнери зможуть використовувати для того, щоб пропагувати свою продукцію.